Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную вам святковий рецепт запеченого м'яса. Беремо свинячий окіст вагою один кілограм триста п'ятдесят грамів. Обробляємо його відповідним чином. Робимо у шматкові декілька отворів за допомогою ножа. Фаршируємо їх шматочками часнику. Окіст поки що відкладаємо вбік, а зараз будемо робити соус. Для цього у окрему миску всипаємо одну чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, чайну ложку куркуми, пів чайної ложки сухого часнику, чайну ложку гірчиці, три столових ложки рослинної олії, у мене оливкова, одну чайну ложку меду і все гарно розмішуємо. Далі за допомогою кулінарного пензлика змащуємо наш окіст цим духмяним соусом. Форму застеляємо фольгою, вкладаємо шматок м'яса і змащуємо його з другого боку. Загортаємо окіст у фольгу. Нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо м'ясо півтори години. Потім наприкінці треба звільнити верх шматка від фольги і запікати ще хвилин десять, щоб з'явилася апетитна скоринка. Після цього витягаємо м'ясо з духової шафи і нарізаємо порційними шматочками. Коли м'ясо гаряче, воно нарізається товстими шматочками, а от у холодному вигляді можна нарізати його дуже тоненько і навіть сформувати трояндочки чи якісь інші фігури. М'ясо виходить соковитим, м'яким, ароматним. Це справжній шедевр. І це точно набагато краще, ніж купувати готовий шматок сумнівної якості у магазині. Тож я рекомендую приготувати м'ясо за цим рецептом до свята. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!